Останній раз він бачив дітей, це я поїхала з батьками до нього, це третього червня двадцять третього року. Е, він тоді, звісно, він тоді дуже казав, та не вези, та, та не вези, та не вези, але потім ми таки приїхали, він їх дуже обняв. І була така ситуація, що він каже, я їх бачу востаннє. Я кажу, та що ти так говориш, Максим? Ну, ну ні, ну не може наша історія закінчитися, що ти їх бачиш востаннє. Ну тому що ми з тобою, кажу, шістнадцять років стільки всього пройшли, стільки всього починали з нуля, і ти зараз так кажеш, ти їх бачиш востаннє. Він каже, Наташа, це війна. Вона не вибирає, кого забирати на той світ. Каже, я пішов на захист, а ти будеш берегти моїх дітей, бо я їх обожнюю.